Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Відкрита студія» та я її ведучий Сергій Яцик. Сьогодні ми з вами обговорюємо подію, яка сталася двадцять другого липня не в Житомирі і не в Україні, а сталася вона у Республіці Польща. Польський Сейм проголосував за регу-, за резолюцію про встановлення одинадцятого липня Днем пам'яті поляків жертв геноциду, вчиненого ОУН УПА. Ми говоримо про цю подію, про її наслідки та що ми, як Україна, отримаємо чи втратимо внаслідок такого прийнятого рішення. А до розмови ми запросили таких гостей. Наталія Костецька-Іщук, голова організації «Союз польської шляхти», член правління спілки поляків України. Вітаю вас, пані Наталю. Аліна Дембіцька, заступниця голови Союзу польської шляхти. Вітаю. Сидір Кізін, депутат Житомирської обласної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
А також Григорій Цимбалюк, член спілки письменників України, учасник антитерористичної операції. Добре. Отож, шановні е, гості, власне, що сталося двадцять другого липня а, в Республіці Польща? На ваш суб'єктивний погляд наразі, а потім будемо говорити про наслідки. Пан Сидір, прошу.
Е, ну, на мій погляд, сталася е, спланована операція російських спецслужб, направлена на те, щоб посварити два народи і дві країни – Польщу і Україну. Метою цієї провокації було ослабити і Україну, і Польщу, посварити. Метою є якраз перешкодити можливій консолідації Європи перед східною загрозою в обличчі російської агресії. Ця мета частково була досягнена, тому що дійсно така резолюція в такій, з таким тоном, така емоційна і така суб'єктивна, вона дійсно зачепила струни українців, ну, зачепила заживе. Uh-huh. Ось. І, відповідно, природньою реакцією на таку резолюцію мала б бути і, і за дипломатичними канонами, і за людськими канонами відповідна відповідь з боку України. Така відповідь, я прогнозую, якщо вона буде адекватною, була б адекватною, вона зустріне болісний відгук в середовищі поляків. Наскільки я розумію, що за цією резолюцією стояли не такі вже і широкі верстви в польському середовищі. Окремі групи, які, можливо, наші учасники сьогодні, сьогоднішньої дискусії більш про це розкажуть, mm-hmm. які послідовно, планомірно працюють проти України, розпалюючи таку антиукраїнський настрій. Але ось зараз, після такого закиду з боку польського парламенту, відповідь українців за законами провокації, ось е, у Польщі вже е, буде болісно сприйнята е, широким загалом е, Польщі, так, е, польського суспільства. Відповідно, це вплине на настрої електоральні тощо, відповідно, це на політику польського уряду. Відповідно, досить дуже недалеко е, залишиться до того, щоб посварити дійсно по-справжньому наші дві країни. Хоча е, це абсолютно не в наших інтересах, хоча таких настроїв об'єктивно ні в Україні, ні в Польщі широких не існувало. Хоча ніяких передумов для того, щоб сваритися зараз в дві тисячі шістнадцятому році немає, тим більше перед загрозою російської агресії. Однак провокація вдалася.
Отак, однак є. Апелюючи до вашої фрази про, про, про неширокі верстви населення, ми бачили, що Сейм проголосував чотириста тридцять два депутати, жодного проти, десять тільки утримались. Тобто та група, яка, ви кажете, ну, не настільки поширена, вона має серйозний вплив на Сенат. Виходить так чи ні?
Ну, це більше до наших учасників сьогоднішньої дискусії, вони краще знають ситуацію в Польщі.
Угу.
Наскільки мені відомо, то Наскільки мені відомо, то це дійсно окремі групи, так звані кресові середовища.
Ну, на ваш, на ваш погляд, добре, тоді так. Так.
До речі, на цьому треба детальніше зупинитись, тому що ви знаєте, що ну, широко відомо про операцію «Вісла», коли з українських етнічних територій було повністю депортовано величезну кількість українців.
Звичайно. Угу.
Близько семисот населених пунктів повністю були, ну, перестали існувати. Навіть згадка про українців зникла з етнічних українських територій, споконвічних. Натомість в цей же час поляки з території, ну, тодішнього ес ер ес ер Були, ну, масові переселення, але в добровільному порядку uh-huh. на територію Польщі.
На територію, да.
Так ось, під час оці, цього переміщення поляків на територію uh-huh. Польщі ен ка ве де за своєю звичкою широко застосовувала е, е, якраз е, в ці середовища до цих переселенців uh-huh. підмішували агентів ен ка ве де для подальшої е, роботи е, диверсійно-розвідницької на території Європи, Східної Європи uh-huh. і так далі. Е, Таким чином, нічого дивного, що ці середовища і ці організації, які там утворилися, так званих, так, так звані кресівські організації, вони наводнені цією агентурою, яка далі продовжила справу,
Угу.
справу ен ка ве де посварити українців з поляками.
Угу. Дякую. Пані Наталю, на ваш погляд, дана резолюція, що це є?
Ну, я теж цілком підтримую пана Сидора. Да? Ну, вже не, нам відомо всім чітко, що на протязі трьохсот років, да, Москва, використовуючи таку політику «розділяй і володарюй», вдало, скажімо так, провадить свою політику в районі Східної Європи.
Угу.
І це сталося не одного дня, да, і не сьогодні сталося. Якщо ми подивимося в недалеку історію, да, то можемо чітко собі пригадати ряд спланованих таких провокацій, які ми мали на території України.
Угу.
Да. І можна почати навіть з кінця каденції президента Ющенка. Да. Ми всі пам'ятаємо, що при кінці своєї каденції Ющенко видав указ, да, метою якого було вшановування Бандери, да, і проголошення його Героєм України.
Угу. Героєм України, так.
Да. Це був такий перший чіткий момент. Причому хочу наголосити вашу увагу на тому, що працюють в даному напрямку з двох сторін. Да? То з одної сторони, на території України агенти впливу, да, певним чином підводять когось до якогось певного рішення, да, яке має, скажімо так, вплив і яке буде певним чином розглядатися і розцінюватись на території Польщі.
Угу.
Да? В цей самий момент, в цей самий час,
Ви маєте на увазі якісь радикальні рішення, чи, що, ну, чи просто рішення, будь-яке рішення?
ну, рішення вони, можна сказати, вони впливові, да?
Угу.
Вони надають розголоси і надають якраз оцим агентам впливу, які знаходяться московським, да, які знаходяться на території Польщі, да, вони надають їм вдалий ґрунт і підстави настроювати тих же поляків проти українців, да, сіяти ворожнечу.
Угу.
Тому що ви знаєте, як відносяться, наприклад, поляки до постаті Бандери. Да?
Однозначно.
І якраз цей, скажімо так, стратегічний хід зі сторони Ющенка, він не, не, не спас його виборчу м, виборчу програму, да, скажімо так, але дуже сильно нашкодив стосун...
Угу. Програму хочете сказати?
польсько-українським стосункам. Да. Потім ми маємо наступний варіант, да, коли було вшанування сімдесятої річниці Волинськ- Волинської трагедії, коли до нас на територію країни приїжджав президент Польщі Бронислав Коморовський, да, він приїхав, щоб дійсно вшанувати цих жертв, да, віддати їм свою е, пошану.
Угу. Угу.
Була, опять-таки, спровокована така, так, такі, така дія, да, то есть людина в футболці «Свободи», да, яку навмисно служби безпеки підпустили, да, вчинила так, що вона вкинула в президента яйцем. Да? Тобто це було навмисно сплановано і виконано.
Угу.
Да? І потім, в принципі, польська служба розвідки, вона <clears throat> звинуватила українську в тому, що це навмисно було допущено до цього, бо, бо та людина, яку затримали, да, потім виявили, що це насправді член проросійської організації, да, який одів футболку «Свободи» і навмисно спровокував, да, це, цей конфлікт, польсько-український конфлікт.
Угу.
І, на жаль, українські спецслужби до цього допустили.
Угу.
Потім зовсім останні події, які ми маємо на території України, да, коли, опять-таки, приїжджав президент Польщі Бронислав Коморовський в Биківню, да, опять-таки, вшанувати загиблих, саме в цей день, саме в цей день.
Угу.
Зрозумійте, тобто не може бути таких випадковостей, да, які саме так чітко е, заплановані в часі, в території і співпадали з певними постатями.
Угу.
Да? Саме в цей день були проголошені декомунізаційні закони. Да? Ви знаєте, що взагалі вони мали зовсім іншу мету. Але це було подано так, да, що там всього-навсього одна стрічка. Але для польської сторони вони подалися так, як, як глорифікація, опять-таки, УПА і Бандер.
Ви маєте на увазі заборону критикувати діяльність українських націоналістів та Української повстанської армії?
Там мається на увазі, що е, прирівняти українську повстанську армію, да, як героїв, які боролися за незалежність України.
Угу.
Ну, опять-таки, для польської сторони, да, вона подається в дещо іншому ключі. І саме в цей день, і саме коли був президент Польщі, да, і саме той день, то есть, опять-таки, агенту впливу, які знаходяться на території Польщі, опять ця інформаційна бомба, да, ця інформація, вона подається належним чином.
Угу.
І зрозумійте, що це теж визиває певні емоції зі сторони поляків. Да? Це, звер... це, щоб ви собі уявили, да? Тобто ті люди, які мають загиблих, да, своїх родичів, які загибли в сорок третій рік під час цієї трагедії, да, їм важко зрозуміти.
Угу.
Да? По-перше, українська сторона, вона все ж таки має покаятись, да, за це, бо навіть вбитий там один, два, три мирних дітей, да, стариків, жінок. Війна – це що таке війна? Да? Війна – це коли одна армія воює з іншою.
Давайте, пані Наталя, я вам нагадаю коротко.
Ну не можна виправдати вбитих дітей або жінок.
Я, я розумію. Коротко нагадаю вам етапи примирення і заодно нашим телеглядачам. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Підписана міжурядова угода про збереження місць пам'яті та поховань жертв війни та політичних репресій. Це було зародок для того, щоб говорити, а, да, спів, ну, комунікувати. дев'яносто сьомий рік. Спільна заява про порозуміння та єднання України та Польщі. Далі, дві тисячі третій рік. Президенти України та Польщі Кучма та Квасневський оголошують, просять пробачення та взаємне один одного на примирення. дві тисячі шостий рік. Ющенко та Качинський. Знову ж повторення тієї заяви, яка була раніше. дві тисячі чотирнадцятий рік. Звернення Порошенка до поляків в польському сеймі, де він сказав, що нам потрібно шукати точки, де ми можемо працювати разом, а не ті точки, які нас роз'єднують. дві тисячі шістнадцятий рік президент Петро Олексійович преклонив коліно перед жертвами Волинської трагедії. І мені здається, скільки ж Україна може просити пробачення? Чи недостатньо?
Україна має розкаятися, да, і визнати, а не оправдовуватись, наприклад. Да? От зачас, за, зачасту в е, дискусіях, да, і так далі, е, все ж таки офіційна сторона, да, притримується там певних виправдовувань, да, що, наприклад, це було там на, етнич, на етнічних українських територіях, да, скажімо так.
Угу.
Але, е, скажімо так, боротьба за незалежність на українських етнічних територіях не виправдовує етнічну чистку поляків, да?
Однозначно.
Однозначно ні. Тим більше жінок, дітей, стариків, правда?
Але ж е, ви кажете, що є події, які до цього привели, до цього, до цих.
Однозначно ні. Тим більше, якщо ще розбиратися в цих, якщо розбиратися в цих подіях, то опять-таки наголошую на цьому, да, в цьому всьому бере участь третя сторона, яка провокує конфлікт між українцями і поляками mm. і потім загрібає своїми руками жар.
А чому в резолюції Сейму про це нічого не написано? Як ви вважаєте?
Тому що якраз резолюція Сейму, вона не виникла в один день, на жаль. Да? Я ж казала, до цього було дуже великий проміжок часу, да? Великий проміжок часу, в який, на жаль, українська сторона офіційно, офіційно, да, не, не, не рахувалась з емоціями і почуттями польської сторони. Ну, на жаль.
А от на ваш погляд, польська сторона хоч якось з емоціями українців рахувалась під час обговорення цих подій? І от як ви вважаєте, об'єктивно?
Польська сторона завжди намагається до діалогу з українською стороною.
Гаразд. Е, з боку українців ми щойно, е, щойно е, прочитали, скільки разів було офіційні е, вибачення, вшанування жертв і так далі.
Шкода.
Чи є хоч одне вибачення, чи є хоч одна резолюція по засудженню окупації Західної України польською державою у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках? Чи є хоч одне вибачення?
Пане Сергію, ну тут, тут потрібно сказати, що були взаємні, взаємні вибачення були зі сторони польської сторони
Чи є хоч одне вибачення по... по...
От можна я про це
і,
Так, а, але жодного вибачення з приводу
скажу?
звичайно, зараз.
окупації українських земель е, в період між е, тисяча дев'ятсот вісімнадцятим і тридцять дев'ятим роком. Жодного вибачення з приводу політики польської влади.
Саме за цей період ви маєте на увазі, я зрозумів.
Так, за цей період, за цих двадцять років, коли е, постала українська незалежна держава, як і, як і незалежна Польща, яких не було. Вони були поділені між Росією і Австрією. Uh-huh. І ось на руїнах Австрійської імперії постає і, і Австрійської, і Російської імперії, тому що Варшава до вісімнадцятого року була е, під окупацією Російської імперії, а е, Краків разом з Львовом під окупацією Австрійської імперії. І ось українці і поляки, кожен на своїх етнічних територіях, борються за свою державу. Українці проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. В дев'ятнадцятому році українців е, ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, і У Н Р урочисто об'єднуються в Києві на Софійському майдані акт злуки. Утворюється Українська Народна Республіка. І тут е, на Львів е, нападає новостворена армія польська е, з допомогою англійської зброї, е, озброєна для того, щоб боротися з більшовиками, направляє всі зусилля для того, щоб подуш-, придушити молоду Західноукраїнську Народну Республіку, українську Галицьку армію. В результаті це що? Це визвольні змагання. Українці на своїй території воюють за незалежність, за свою державу. Поляки воюють за свою державу, але отримують в результаті польську державу, яка включає в себе етнічні українські землі, Західну Білорусь, Литву. Так? Це інші нації, так, які, е, і треба розуміти, що українці, як держава, яка бореться за свою націю, має право на свої визвольні змагання, так як само, як і поляки мали право боротися за свою державу. Що ми отримаємо? двадцять років приниження, придушення, окупації, полонізації, заборона українських шкіл, боротьба, е, пресинг спецслужб е, польської розвідки, офензиви від поляків по відношенню до українців, збройне придушення, концтабори, створений спеціальний політичний концтабір в Березі Картузькій, де е, перебувають всі українські діячі, в тому числі і Степан Бандера.
Але від кого ми це все? Поляків?
Я перепрошую, у нас є дзвінок.
Е, я, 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 я хочу захистити два слова про Степана Бандеру. Ви зараз...
Я перепрошую, ми продовжимо, у нас в пріоритеті дзвінки. А, шановний слухачу, ви в ефірі. Доброго вечора.
Доброго вечера.
Добре.
Я думаю, что в этом вопросе надо друг друга прощать.
Запропонуйте шляхи. Ми, ми тут зібралися не для того, щоб створити конфлікт чи якийсь інцидент, а для того, щоб розібратися в ситуації і зрозуміти, що нам робити далі і українцям.
Моя, так что моя бабушка полька, она имела дело с величиной эс эс, где первые дети пострадали. Два, три, пять лет. Но она сказала, надо всех прощать, иначе не будет никого ничего, не будет ни мира, ни войны. Понимаете, не надо вот это законом Мусия против поляков и поляков против украинцев. Потому что те фотографии, которые хранились у бабушки после войны, там страшно было смотреть. Катування на себе эс эс поляков. Это страшно. Вы знаете, я об одном жалею, Антонина Борисовна оставила свои завернуть эти фотографии. Если я вам принесла бы, вы побачили, что воно таке, вы полнулись бы слезами, как и я. Спасибо.
Дякуємо за дзвінок. Ми розуміємо ваші емоції. Ми жодним чином не намагаємося образити чи польську сторону, чи українську сторону. Ми намагаємося розібратися в ситуації. Це трагедія, яка є трагедією не тільки для українців, але й для поляків. І, власне, ми намагаємося зрозуміти, що буде далі, коли запрацює Верховна Рада і потрібно буде дати відповідь на ту резолюцію. Ми дякуємо за ваш дзвінок, співчуваємо з приводу трагедії в вашій сім'ї. Власне, було певне зауваження від вас.
Я просто пана Бандеру хочу. Е, насправді, е,
Можливо, нехай віддадуть відповідь дівчата на, на, на те, що ми...
я, можна я завершу про, про те, що е, насправді немає жодної чутливості до українського питання е, в середовищі поляків, не тільки офіційної польської, польської влади.
Ну, добре, добре, завершуйте.
Так, я е, бачу, як е, Польща, як нація, е, дуже е, чутливо і ревносно ставиться до своєї історії, до своїх визвольних змагань. Е, і разом з тим абсолютна байдужість mm. до е, національних почуттів українців. Е, тому що українці е, борються за свою державність. Ми боремося за свою державність, е, і ви, ви говорите про період, е, який в резолюції Сейму названий геноцидом.
Так.
Е, в той час саме Україна не мала своєї держави. Ми були роздерті між чотирма окупантами. Західна Україна майже вся була окупована е, Польщею. Е, Закарпаття на той момент окуповане Угорщиною, колаборантом е, е, з німцями. Між іншим, під час окупації Закарпаття Польща надавала Угорщині, яка діяла по спільному плану разом з нацистською Німеччиною, надавала допомогу по окупації Закарпаття. Польська держава під час розділу Чехословаччини також прийняла в ньому участь, також шматочок увірвала. Розумієте? Е, <clears throat> вся Східна Україна і Центральна була окупована Радянським Союзом.
Е, В сорок першому році на Україну вступили частини Вермахту. Бандера через сім днів після початку війни е, був арештований і кинутий в концтабор Заксенгаузен, де сидів разом з керівником армії Крайової, де вони потоваришували і порозумілися в концтаборі. А хтось в резолюції Сейму каже про те, що е, українські націоналісти – це фашистські колаборанти. Тобто, е, фактично, е, поляки не чутливі до української проблематики, вони не визнають визвольних змагань. Ганьблячи Бандеру, який є символом української боротьби.
Я тут не погоджуюсь з вами про визвольне змагання.
Е, Бандера є символом е, визвольної боротьби. Він боровся проти польської окупації.
Пане Сандір, давайте дозволимо дівчатам дати відповідь.
Він, вибачте, він боровся проти німецької окупації. Всю війну просидів в фашистському німецькому, вибачте, концтаборі. І пізніше був вбитим, вбитий агентом ен ка ве де. Е, то чому так ненавидять поляки, поляки Бандеру? Це прапор української боротьби.
Не ненавидять, ні, не, ви не праві.
Бо він трошки не, не, да, не,
Можна я скажу <laughs>
Прошу.
да, Алін, давай.
нарешті?
А потім я добавлю по поводу визвольних змагань.
Дивіться, я скажу так, до резолюції, пам'ятаєте, в червні цього року, ну, дві тисячі шістнадцятого року, ми чули такі, ну, якби, польська сторона і українська сторона вели таке листування за підписами інтелігенції і екс-президентів двох країн, там, ну, різних, різних, які мають, можна сказати, вплив якийсь, так? І ми читали ці листи, що поляки просять у нас вибачення за е, те, що вони нам, ну, колись, якби так завжди завдали шкоди і так далі.
Угу.
І ми попросили вибачення. А ще я нагадаю, що молодь наша, якщо я не помиляюсь, студент, студенти Києво-Могилянської академії, а їм потім відповіли, чи з Варшави, чи, ну, я не буду брехати, але теж студенти з якогось університету відповіли, е, відео під назвою «Вибачаємо і просимо вибачення».
Так, було.
Е, я зараз, <laughs> можливо, ну, е, просто зараз вже така дискусія е, ну, сильна. Скажу одне, е, історію треба залишити істори- історикам. Історію треба поважати. Винні і українці, і поляки. Кожна сторона по-своєму. Але якщо ми зараз будемо е, згадувати, що кому хто зробив, ну то вибачте, е, у нас не буде союзників. Нас і так вже всі, хто міг, кинув.
Там буде просто...
Uh-huh. І знаєте, Європа, е, О С, е, е, О Б С Є кричить, що у нас немає ніякої, е, ніяких російських військ, їздить не по передовій, а десь там в тилу і так далі, тому подібне. Ну, я не хочу зараз в це заглиблюватись. Я просто наведу конкретні приклади. Е, насправді, ну, я брала участь в декількох проєктах, відвідувала Польщу, і до нас е, приїздили поляки. І, наприклад, саме польська інтелігенція якраз нормально ставиться до, я б не знаю, до постаті Бандери. Вони навіть приїздять, кажуть, а де можна попити вашу каву по-бандеровськи?
У мене очі.
Це така демонізація, страв...
<laughs> Я, як то?
момент стравлювання одних з другими.
Як то? І вони йдуть, і, і вони нормально, якби ми спілкуємось.
Це радянська пропаганда.
Ми намагаємось якісь теми не зачіпати, але, знову ж таки, приклад, в центрі Варшави називається е, будівля «Український світ». Все в синьо-жовтих прапорах, е, величезні... Е, Величезні, ну не пам'ятники, а я б сказала, ну арт-майдан, е, прапори, е, різні там каски, ну вам навіть не передати, то в відкритому доступі заходять і українці, і поляки.
Угу.
Мені, як українці, чесно скажу, коли я вперше побувала в Варшаві е, і зайшла в центрі, в серці Варшави, цей український світ, мені так було приємно, я не можу це передати.
Угу.
І е, ну просто я хотіла б закликати, попросити, ну все ж таки, е, історію треба поважати, її треба пам'ятати. Але якщо ми хочемо щось разом боротися проти тієї ж Росії, треба якісь шукати спільні ниточки, а не, ну, яблуко роздору, <laughs> скажімо так.
Абсолютно.
Це зрозуміло.
Я хотіла би додати ще, можливо, да?
Да, прошу.
І я хотіла би теж підтримати колегу, да, що історію потрібно ставити історикам. І, до речі, зараз є створений такий польський інститут пам'яті і в Польщі, і в Україні, які спільно проводять роботу. І от трошечки не вистачило часу, да, щоб вони довели свої результати до загального відома, да, і українців, і поляків, на жаль.
Угу.
А і ще хотіла би сказати, що дійсно проводити дискусію в такому типі, ковирятися там в кожних цих подробицях і казати там, а ви мені ти, а ви, а ви нам то, а ми вам то, а ми вам ета, а ти сам дурак, а я дурак і так далі, воно не призведе ні до чого. Це завжди буде радіти третя сторона, да, підкидувати жучків одним і другим, і щоб вони сварились, а третя сторона, Москва, буде завжди в фаворі.
І потирати
Їм буде
Угу.
ручки.
хорошо, їм буде цікаво, тому що завжди, як показує спільний досвід і історія, коли Москва, вона більше за всього боїться союзу українців і поляків.
І поляки.
Бо коли ми були разом, це була могутня сила, і, і все було добре. Як тільки сваряться українці і поляки, це закінчується завжди трагічно і для українського народу, і для польського народу. Завжди це доводить історія. Це ми вже дослідили на часах і Коліївщини, і, і коли ми мали часи Барської конфедерації і Коліївщини, це і Друга світова війна, Волинь, да? Це ми вже чітко дослідили на історії. І тому саме головне дійсно розглядати це в такій людській площині. Да? От сьогодні ми мали такий чудовий дзвінок, да? Людина, яка власним, ну, на власному досвіді довела це.
Пані Наталю, у нас, у нас попереджують, що треба йти на рекламу. Шановні телеглядачі, у нас є ще про що говорити. Залишайтеся з нами. Ми зараз повернемося після реклами.